Ісус сказав: «У світі ви матимете горе, але вірте, я переміг світ». Ці слова Ісуса надають нам неймовірну надію та підтримку. Він говорить про виклики, з якими ми стикаємось у житті, але водночас нагадує про свою перемогу над усіма труднощами. Коли Ісус звертався до своїх учнів, Він усвідомлював, що вони переживатимуть труднощі у своєму служінні та житті. Сьогодні ці слова залишаються актуальними для нас, адже кожен з нас зіштовхується з випробуваннями, які можуть здаватися непереборними. Внутрішня сила, яку ми отримуємо через віру в Христа, є потужним джерелом підтримки та натхнення. Кожного разу, коли ми відчуваємо тиск світу, ми можемо звернутися до нього за силою та розумінням. Як ми можемо знаходити цю силу у щоденному житті? Це може бути через молитву, читання Святого Письма, медитацію на Божому Слові та взаємодію з віруючими, та які підтримують нас. Подумайте про це. Чи відчуваєте ви, що можете покластися на Христа у важкі часи? Чи робите ви місце для Нього у своєму серці? Важливо пам'ятати, що Він завжди поруч, готовий допомогти. Бути добру. Поділіться цим відео та підписуйтесь.